11 мільйонів і майже 300 тисяч наших з вами співвітчизників, пенсіонерів, стали заручниками ганебної, неймовірної афери, якої не бачив світ. Їх 27 років обдурюють, що середня пенсія в 1780 гривень і мінімальна в 1303 гривні є пенсією, на яку може прожити проста людина, а не подачкою чи кісткою, яку рік від року кидає та чи інша влада, той чи інший уряд. Це не пенсія, це подачка. І вибачте, пане міністре, зарплата в 3200, хоча ми добивалися разом з профспілками прийняття цієї норми, цієї зміни і добилися з профспілками, примусили уряд підняти мінімальну зарплату, також ще не зарплата, це ще також подачка. Друге. Я прочитав всі матеріали нашого сьогоднішнього зібрання. Я хочу вам сказати наступне. Там немає відповіді на головне запитання. А де ваші гроші? Де гроші цих 12 мільйонів пенсіонерів? Чому всі 27 років не було жодного суттєвого індексування рівня пенсії для того, аби людина могла жити, а не існувати? Аби вона не відчувала себе істотою, а відчувала себе людиною? Немає. Де відповідь на запитання, хто вкрав ці гроші, ці бабки, як кажуть народні депутати, підприємці і прості звичайні люди? І де винні ті прем'єри і міністри, які довели ситуацію до такого колапсу? А я дам відповідь, де ці гроші. А ці гроші у Ріната Леонідовича Ахметова, ці гроші у Коломойського і інших олігархів, які контролюють сьогодні фракції, партії, в цілому парламент. Що робити в цій ситуації? Змінити курс. Курс змінити. Після нових виборів, які відбудуться, я сподіваюся, цієї осені, мають прийти нові сили і нові президенти. І ці нові президенти і сили повинні змінити Конституцію. І все, що награбоване тими людьми, які я назвав, направити в поновлення платоспроможності Пенсійного фонду. І відродити таке поняття, як пенсія, аби ви могли отримати нормальну пенсію і нормальну зарплату. А всі пропозиції до націоналізації і поборення олігархів – це фількіна грамота і абсолютно ні до чого не призведуть. Дякую.